«Джерело край світу». У добрі давні часи, а вони й справді були добрими, хоча були це не мої часи і не твої часи, та й нічиї то були часи, жила на світі дівчина. Звали її Розмарі. Була вона лагідна, хоча й не вельми розумна, і весела, хоча й не дуже вродлива. Й усе б було б гаразд, та попалася їй лиха-прилиха мачуха. І от замість того, аби вбиратись у нові сукні, ласувати солодкими марципанами і теревенити з подругами, як ото водиться серед панночок, Розмарі доводилося зрання до смеркання поратися по господарству. То мачуха наказувала їй мити кам'яну підлогу, і Розмарі повзала на колінах та терла її щіткою. То веліла їй прати, і Розмарі, засукавши рукави до ліктів, стояла цілий день біля ночов. Та що ліпше Розмарі трудилася, то гірше мачуха ставилася до неї і ще більше її ненавиділа. Якщо дівчина вставала рано, мачуха бурчала, що їй заважають спокійно поспати. Коли ж Розмарі готувала обід, мачуха докоряла, що його годі їсти. Бідолашна Розмарі, цілий день вона рук не покладала, та все було погано. А одного чудового дня мачуха намислила й геть позбутися її. Підкликала вона до себе Розмарі та й каже: «Візьми решето та йди до джерела край світу. Набери в решето води, але гляди ж, принеси його сюди повнісіньке, а то не переливки тобі буде». Мачуха гадала, що дівчина ані за що не знайде джерело край світу, а коли й знайде, то хіба донесе вона воду в решеті? Отак то воно. Тож дівчина вирушила в дорогу й кожного зустрічного запитувала, де знайти джерело край світу. Але ніхто не знав, а вона думала й гадала, що ж їй робити. Нарешті вона побачила якусь дивакувату згорблену бабусю з сучкуватою палицею в руках. Зігнувшись у три погибелі, бабуся щось шукала тією палицею у придорожній куряві. «Що ви загубили?» – запитала її Розмарі. «Два пенси». «Давайте я вам допоможу», – запропонувала Марі і теж почала шукати монетки. Очі вона мала молоді та зіркі, отож одразу знайшла дві монетки по одному пенні кожна. «Вельми тобі вдячна», – сказала бабуся. «Самотужки я ніколи не знайшла б. А куди ти прямуєш і навіщо тобі решето?» «Я шукаю джерело край світу», – відповіла Розмарі. «Та, напевно, такого й зовсім немає. Мачуха звеліла мені принести решето води з джерела край світу, а не принесу, буде непереливки мені».
Я знаю, де це джерело, мовила бабуся, і покажу тобі туди дорогу. І бабуся розповіла дівчині, як знайти джерело край світу, а та подякувала їй і чимдуж побігла далі. Ось прийшла вона до джерела край світу, опустилася біля нього на одне коліно і зачерпнула решетом студеної води. Але тільки-но підняла решето, як уся вода й витекла. Спробувала набрати іще, іще, та щоразу ставалося так само, тож урешті-решт бідолашна сіла на пеньок і гірко заплакала. Зненацька з-під папороті виплигнула велика зелена жаба. Сіла навпроти Розмарі, витріщила на неї великі банькаті очі і запитала: «Що скоїлося, люба?» «Ох, бідна я, бідна», – відповідала Розмарі. «Моя мачуха звеліла мені принести решето води з джерела край світу, а я не можу». «Що ж, – сказала жаба, – обіцяй виконувати всі мої накази цілу ніч із вечора до ранку, і я навчу тебе, як набрати води в решето». Розмарі з радістю погодилася, а жаба сказала: «Обмасти його глиною, мохом обклади і донесеш у ньому ти у свій дім води». А по тих словах плих, скік і шубовснулася просто в джерело край світу. Розмарі знайшла мох, вистелила ним дно решета, зверху обмастила глиною, а відтак зачерпнула води з джерела край світу. І цього разу вона не витекла. Розмарі хотіла вже йти додому, але тут жаба вистромила голову з джерела край світу та сказала: «Лиш пам'ятай, що обіцяла». «Пам'ятаю», – відповіла Розмарі, а сама подумала, що лихого може мені заподіяти якась там жаба. І от повернулася вона додому з решетом, повним води з джерела край світу. Побачивши її, мачуха ледь не луснула від злості, однак ані словом не обмовилася. Того самого вечора Розмарі почула тихий стукіт у двері. Стук-стук-стук, і чийсь голос. «Відчини мені двері, не бійся біди, мій виконуй наказ, моя люба подруго. Ти ж мені обіцяла, як брала води, решетом з джерела воно б'є серед лугу». «Що це означає?» – вириснула мачуха. І Розмарі довелося розповісти мачусі про все, а також про свою обіцянку, яку вона дала жабі. «Панна має виконувати свої обіцянки», – сказала мачуха. «Іди ж бо мерщій, одчиняй двері». Вона була рада радісінька, що пасербиці доводиться підкорятись якійсь огидній жабі. Розмарі підвелася, відчинила й двері і побачила, на порозі сидить жаба з джерела край світу. Плих-плих, скік-скік. Жаба підскочила до неї та й каже: На коліна візьми і не бійся біди, і мене, моя люба подруго, ти ж мені обіцяла, як брала води, решетом з джерела воно б'є серед лугу. Розмарі не хотілося саджати собі на коліна жабу, та мачуха наказала: мерщій бери її, вперте дівчисько, панна має виконувати свої обіцянки. Тож довелося Розмарі посадити жабу собі на коліна. А та посиділа, посиділа і каже: ти на стіл накривай і не бійся біди. Ти мене нагодуй, моя люба подруго. Ти ж мені обіцяла, як брала води, решетом з джерела воно б'є серед лугу. Що ж, це прохання Розмарі виконала залюбки. Принесла хліба, глечик, молока і нагодувала жабу. А жаба наїлася і каже: ліжко ти розстелиш і не бійся біди. Мене спати вклади, моя люба подруго. Ти ж мені обіцяла, як брала води, решетом з джерела воно б'є серед лугу. Ані за що, вигукнула Розмарі, ти така холодна і слизька, мені гидко навіть брати тебе в руки. Але тут мачуха знову втрутилася. Виконуй, що обіцяла, кралечко. Панна має додержувати свого слова. Роби, про що тебе просять, або йди геть звідси разом зі своєю жабою. Розмарі взяла жабу до ліжка, але поклала її якомога далі від себе. А коли вже світало, жаба ось що сказала їй. Ти сокиру бери і не бійся біди. Рубай мені голову, люба подруго. Ти ж мені обіцяла, як брала води. Решетом з джерела воно б'є серед лугу. Розмарі спочатку не хотіла виконувати це прохання, хоча й пам'ятала, що жаба допомогла їй біля джерела край світу. Але жаба повторила прохання, тож Розмарі взяла сокиру і відрубала жабі голову. І зненацька, о диво, перед нею постав вродливий юнак. Він розповів Розмарі про те, як лихий чародій зачаклував його, і додав: розчаклувати мене могла тільки та дівчина, яка погодилась би виконувати всі мої накази цілу ніч, от смеркання й до рання, а потім відрубала б мені голову. Ох, і здивувалась мачуха, коли замість бридкої жаби побачила вродливого юнака. І вже, повірте мені, не до душі їй припало, коли юнак сказав, що хоче одружитися з її пасербицею, за те, що вона звільнила його від лихих чарів. Хоча й була мачуха проти, але вони все одно повінчалися й поїхали від мачухи назавжди.